Не раз уже розповідала вам, як люблю експериментувати над своїми рідними. Зробити торт для близьких – це гарна нагода спробувати щось новеньке. І це стосується як начинки, так і якогось елементу у декорі. Давно вже мені прийшла ідея в голову, що шоколадний велюр можна робити не тільки на какао-маслі, а й на соняшниковій олії. Адже помітила, що ці дві шоколадні емульсії дуже схожі по своїй консистенції. До того ж, дуже подобається мені, як виглядає завелюрений торт у жовто-блакитному кольорі. Тож, коли моя тітка сказала мені, що у її сина на торті має бути пес-патрон, я вже знала, який має бути декор у того торта. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи! І перше, що ми з вами зробимо, це приготуємо дві шоколадні емульсії жовтого та блакитного кольору. На парову баню ставимо миску з білим шоколадом та чекаємо, поки шоколад нагріється та почне розтоплюватись. Розмішуємо шоколад лопаткою, щоб він розтоплювався рівномірно. Не забуваємо, що максимальна температура, до якої можна нагрівати білий шоколад, 45 градусів. І коли це сталося, знімаємо миску з бані. Якщо залишились якісь шматочки нерозтопленого шоколаду, цієї температури буде достатньо, щоб шоколад розтопився до кінця. Трішки ще перемішую шоколад лопаткою. Коли шоколад повністю розтопився, додаємо до нього жиророзчинний жовтий барвник. Трішки перемішую шоколад лопаткою. Далі додаємо до шоколаду соняшникову олію. На 100 г шоколаду додаємо 20 г олії та перемішуємо лопаткою між собою шоколад з олією. Також пробиваємо нашу шоколадну емульсію блендером. Нам потрібно досягнути максимальної однорідності. На даний момент температура емульсії 33 градуси та переливаємо нашу емульсію в маленький одноразовий кондитерський мішок. Після цього на тій самій паровій бані розтоплюємо білий шоколад для блакитної емульсії. Оскільки шоколад сам по собі має жовтий відтінок, нам потрібно його трішки відбілити перед тим, як додавати в шоколад синій барвник, для того, щоб не було зеленого відтінку у фарби. Тож додаємо до шоколаду діоксид титану, зовсім трішки, буквально 1/3 чайної ложки, та додаємо жиророзчинний синій барвник. Перемішуємо шоколад лопаткою, щоб він розтоплювався рівномірно. А коли шоколад нагрівся до потрібної температури, знімаємо миску з шоколадом з водяної бані та додаємо до шоколаду соняшникову олію. Перемішуємо лопаткою та пробиваємо погружним блендером до однорідності. Та вийшла така шоколадна емульсія блакитного кольору.
На даний момент її температура 36 градусів. Та переносимо нашу шоколадну емульсію в окремий одноразовий кондитерський мішечок. Спочатку ми будемо наносити на торт шоколадну фарбу жовтого кольору. Для того, щоб був менший розхід фарби, ми кладемо мішечок з фарбою в ємність від фарбопульта. Температура фарби вже 28 градусів. Отже, фарби ми вже з вами підготували, а тепер поговоримо про торт, на який будемо наносити ці фарби. Вирівнювала я торт сирним ганашем, і цей крем прекрасно себе повів під час нанесення на нього велюру. Посилання на відео з рецептом приготування на цей крем з'явилось у правому верхньому кутку. Вирівняний торт переночував в холодильнику. Але перед тим, як наносити на нього велюр, я ще поставила його в морозилку на хвилин 15. Для того, щоб велюр на поверхню наносився гарними крупинками, поверхня має бути добре охолоджена. Дістаємо торт з морозилки та наносимо на нього через фарбопульт велюр жовтого кольору. Під час цього фарбопульт потрібно тримати від торта на відстані 30 см, щоб від сильного тиску повітря, яким дує фарбопульт, наша шоколадна емульсія не злилась на торті. Наносимо фарбу тільки на низ торта. Одною рукою тримаємо фарбопульт, а іншою крутимо поворотний столик, на якому знаходиться торт. Нанесли трішки фарби та ставимо торт знову в морозилку на хвилин 5. Фарба моя залишається при цьому знаходитись просто на столі при кімнатній температурі. Таким чином наносимо фарбу на торт в два етапи. Поки торт знаходиться в морозилці після другого нанесення фарби, кладемо в ємність від фарбопульта мішечок з блакитною емульсією. Її температура в цей момент 28 градусів. Вона чекала своєї черги, теж лежачи на столі при кімнатній температурі. Отже, дістаємо торт з морозилки та спочатку збоку, ось так на дощечку, виганяємо з фарбопульта жовту фарбу, яка в ньому залишилась. Як тільки пішла блакитна фарба, відразу направляємо фарбопульт вже на торт. Наносимо тепер фарбу тільки на верхню частину торта. Трішки нанесли фарби і знову відправляємо торт в морозилку на хвилин 5. Аби фарба не розліталась по всій кухні, за тортом я поставила величезний пластиковий контейнер. Цю функцію також може виконувати величезна картонна коробка. Наносимо фарбу на торт теж в два етапи. Синя фарба, звичайно, трішки залітає на жовту, але це не критично. Межа все одно помітна та задум зрозумілий. Якщо ви хочете, щоб межа була ще більш чітка, можна прикривати ті частини торта, куди не повинна потрапляти фарба, папірцем. Але для цього потрібна третя рука. Коли торт, на вашу думку, достатньо зафарбований, його вже можна поставити в холодильник, а не в морозилку.
Фарба, що залишилась, в ось такому стані кладу в холодильник. І вона мені ще знадобиться для декору іншого торта. Ну що я вам хочу ще сказати? Що, в принципі, я залишилась задоволена результатом свого експерименту. І мені навіть структура самого велюру на соняшниковій олії вже на торті більш сподобалась, чим на кокосовому маслі. Цей велюр більш м'якший, тому коли вставляла топери на паличках в торт з таким покриттям, тріщинки зовсім не з'явилися. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові гарненькі відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви вже, можливо, пробували робити таке покриття велюр саме на соняшниковій олії. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!